З Різдвом Христовим, будьте здорові! Звісно, не міг не зняти відео з поздоровленням. Велике свято. Притримуємося всіх канунів нашої віри. Хочеться побажати вам здоров'я, наснаг, найбистрішої перемоги і відродження нашої єдиної України. Так, анонсувати дуже великих якихось подій я не буду. По факту щось буде, буду показувати, як є, так як все це діло дуже таке спонтанне. Є час — робимо, нема часу — передвигаємо надалі. Наразі займалися довгий час калібруванням і відпусканням посівної сої. До речі, не дзвоніть по поводу сої, в плані її вже немає. Вона вся заброньована, ну, ще не всі забрали, скажімо так. Відверто, це дуже затяжний процес. Входимо в положення, ну, ми всі люди, намагаємося це все розуміти. Стосовно кукурузки, дякую, дуже приємно було чути коментарі, убирать, не убирать, блін, дякую. Завжди приємно бачити якийсь фідбек від вас, так як балакання з телефоном, <laughs> знаєте, це така справа, <laughs> дуже чудна. Приємно бачити людей, які приїжджають за посівматом і не забувають про наших хлопців. Дуже часто якісь там передачки, в тому числі і фінансові. Дуже дякую, приємно, все дойде до адресата. Планів багато, плани такі не глобальні, більше такі розраховані десь щось підігнати, в плані якісь ремонти, десь якісь такі поточки. Ну, подивимося, подивимося. Буду намагатися це все показувати, як воно є. Стараємося допомогти нашим хлопцям по мірі можливості, скільки виходить. Рухаємося тільки вперед, ні кроку назад. Так що е- приєднуємося, допомагаємо. Е, дуже багато є потреб у хлопців, дуже багато інформації, хто, що, як, куди. Так що, будь ласка, не стійте осторонь, допомагайте. Від них залежить наше майбутнє. І від нас також косвенно на сьогодні. Е, Ну що, кукурузка стоїть в полі. Е, Можливо, змотаємося, глянемо, якщо доїдемо, бо погода не ахті, таке, морозів немає, плюс е, болото сплошне. Туди да, навіть, е, мабуть, і прийдеться пішки йти, так що не їхати. Е, З'їздимо, глянемо, як вона зимує. Е, Може, заскочимо на ріпачок, глянемо, на пшеничку. До речі, пшеничка підросла за цей час, е, мабуть, діло буде. Ну, подивимося, подивимося, як воно буде. Е, Так, е, так. Е, І що я вам ще скажу? Слава Україні! Вподобайка, підписуємося, слідкуємо. Я гадаю, буде цікаво.